чотирнадцятий рік, травень місяць, Волноваха. Я дуже добре пам'ятаю того хлопця, Полінкевича Леоніда. Ми зустрілися з ним в магазині, він купував прапор український. Вони якраз їхали на Волноваху. Тиждень-півтора вони загинули. І той хлопець, і цей хлопчик. В Волновасі. І я йду, кожен день я приходжу, я їх бачу. Багатьох знаю з цих хлопців. Приходили, брали сітки, брали костюми. Тяжко, тяжко, велика кількість, молоді люди. Так, тут все добре. Добре я. Моєму сину сорок шість на сьогодні. Історія закінчилась в чотирнадцятому році в Іловайську. Він не повернувся звідти. Син закінчив два факультети Одеського університету, економічний і юридичний. Працював в Києві адвокатом. Далі Майдан, він сказав, що вони не мали права бити дітей. Це студенти, це майбутнє країни. Після Майдану всі, хто був на Майдані, практично пішли добровольцями на фронт. Після Іловайська я багато їздила, шукала, бо це добровольчий батальйон «Донбас». Вони жили під позивними. Військкоматі мені не могли допомогти, бо того, що в списках не було. Потім Д Н К підтвердили, так як я через Київ багато їздила, там по сестри, по такій історії, як і в мене. І ми почин... я починала в них вчитися. Коли приїжджала Володимир, я запитувала, що тут робиться, де є таке. Як вияснилось, що нема. І тоді я створила оту громадську організацію. Починали ми не з сіток маскувальних, а з кікімор, з примар. Якби не мій син, де його позиції, патріотизм, я би жила так, як дуже багато людей живе і не робить. Допомагали мені от в, в тій діяльності перші кроки, перші фінанси. Це була від побратимів мого сина. двадцятого листопада двадцять п'ятого року ми відзначили десять років нашої роботи. В місяць ми робимо дві-дві з половиною тисячі квадратних метрів отакої сітки різних кольорів. Значить, як комунікація відбувається, да, про нас знають, телефонують, передають. Які сьогодні плани? Відправити е, білу сітку в один напрямок і е, відправити ті коробки от на нуль лікарю. Оце сьогодні. Скільки там? Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Три, це три.
Пакуємо на Харківську область на нуль лікарю, який вивозить е, поранених. В кінці листопада двадцять першого року ми приїхали от в це приміщення. Закупили сітки, закупили е, тканину, фарби, ми підготувалися е, ну, до роботи просто. двадцять третього числа, в десятій годині вечора вже темно все. Я помила тут все, поприбирала і почапала додому. Біля шостої години ранку мені телефонує приятелька, Київ бомблять. Я вдягнулась просто і пішла сюди. Вже бігли, вже несли. Хтось ніс флакончик йоду і, і, і моточок бінта чи парочку шкарпеток. Хтось ніс торби, баули, коробки, ящики з медициною, з чим тільки. І продукти, і банки. Тут села навколо. Ліпили вареники, аж гай шумів. Люди приносили чоботи гумові чи старий бушлат, в когось були ватні штани армійські. То все неслося до мене, оті ковдри, то все-все-все неслося. І треба було хлопцям то все зібрати в дорогу, бо вони виїжджали, виїжджали, виїжджали. Ще троє лікарів було, які організували цілодобово після роботи там, після там чергування, вони організували між собою чергування тут, бо двадцять чотири години хтось обов'язково був. І коли треба було медицину, вони розбирались, пакували, що кому, скільки треба і якого. З флізеліну такі ми почали плести сітки в двадцять третьому році літом. Вічко чотири на чотири. Щоб стрічка гарно лягла, не було зайво, не загиналася і не було дир, значить, при вічкою чотири на чотири треба, щоб стрічка була три і вісім.
Менше буде дири, більше буде загинатися. Все. Значить, отой лист розмальовується, і тоді Микола Анатолійович настилає куски флізеліну, зверху кладе розмальований і по ньому нарізає рівненькі, гарненькі стрічки. Пісок називається, тут у нас земля називається, там пісок, там, е, що там у нас степ, у нас ціла Україна, різні підрозділи і Зе Се У, і Ен Ге У. Всім допомагаємо, чим можемо. Ріжемо землю, і тут земля.
Так, сьогодні ріжемо землю. І тут земля.
Так, а далі в нас іде степ, не, ще не давали на нарізання.
Да, далі степ. Далі тоді ще буде е, наставлятися пісок.
Доброго дня, дай Боже, слава Україні. Так, ставте. От нам кришечки принесли. Оті кришечки ми відправляємо одному хорошому хлопцю, і їх переробляють, роблять нитки. Потім на три де принтері виготовляють все, що потрібно нашій армії. Без подробиць. То наш Юрій Миколайович. Це синтепон, який піде на подушки.
Я зараз свічки оставляю, бо мушу їхати на роботу, а потім вже після дванадцятої ми приїдемо і будемо відправляти посилки.
В нас рахунок, і люди скидають. У нас є постійні благодійники. Всі і наші, хто тут працює, так само скидають і двісті, і триста гривень, і п'ятсот, і тисячу. Нам в місяць треба п'ятдесят-шістдесят тисяч. О, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня.
Так, і Володимир Іванович.
Куди? Вирішили собі працювати з дому, є машинка, все, і просто шиємо подушки. Бліндажні невеличкі такі, які влазять в спальний мішок там, чи ще куди, навіть в капюшон спальника вони влазять. І отакі во приблизно це на госпіталі йдуть як ортопедичні подушки. Для підтримання кінцівок, для підтримання шиї, для підтримання положення тіла. Здебільшого це йдуть валіки такі прості, які є. Ну, такі. Робимо з ручками, щоб для зручності. І кісточки. Це маленька кісточка, а робимо ще великі, більшенькі. Це в залежності від того, на локті, на кісті, на руки, а великі йдуть здебільшого під коліна, під бедра, під поясницю, якщо треба. Було таке, що ці валіки ми вже бачили, <laughs> приїжджали до нас військовими, які проходили реабілітацію.
Була така спільнота, яких називали мурашки.
Да.
Це молодь, студенти, хтось працює.
Від чотирнадцяти і до двадцяти, фактично.
І дівчата, і хлопці. Тоді їм було від чотирнадцяти до двадцяти, зараз вже подорослішали.
Дівчата і хлопці. Старші класи, студенти, все.
Оті тонни, які треба було носити, загружати і вигружати, це робили вони.
Цілодобово. На жаль, деякі діти вже Є вже загинувші, є пропавші безвісти.
Приходять хлопці, от один прийшов, каже, оце наш прапор. І читає позивні, все, того нема, того нема, того вже нема. А сам покалічений, в нього четверо дітей. Нам би людей би трошки більше і більше би робили. Бо хлопці просять, і це так незручно, коли вони просять, а ти не можеш нічим допомогти.
Приазовський район колись був. Перед війною нас з'єднали з Мелітопольським районом. І це відтіляє. двадцять п'ятого ми вже були під окупацією. Я тільки приїхала, дочка моя робила на базарі. Ну, прийшла до неї, вона мені показала тут вход. Ну, я підійшла, спитала, кажу, вам потрібні робочі руки? Вона каже, а ми гроші не платимо. А я кажу, я не за гроші, я прийшла допомогти. І так і я хожу вже четвертий рік.
Я з міста Краматорськ Донецької області. Приїхала сюди в двадцять другому році, в квітні місяці, з сином та з племінницею. Е, Приїхали, тому що чоловік військовослужбовець і настояв, щоб ми виїхали з міста Краматорська. Це надихає. Робити, робити, робити. Заспокоює і десь я прочитала, ми допомагаємо не армії. Це армія допомагає нам.
Ковдру поклала, пару простиночок поклала, е, да, чистенькі, хорошенькі, все буде добре. Що вам ще дати? Щойно розмовляла з лікарем, Ігор Євгенович, прізвище не буду казати. Е, лікар з тих, яких називають ненормальними. Це люди, так, така категорія, який патріот, який з того нуля не витащиш його, бо там його, там його поранені, там його хлопці, яких треба вивозити. Ми не знайомі. Ми не знайомі, е, в нас спільні знайомі є. По, по війні. Не сижу, відправляю, ріжу, що можу, то роблю. Навіть інколи, інколи, дуже рідко, можу взятися плести сітку. Ну, це буває надзвичайно рідко, бо як тільки я починаю плести сітку, починаються дзвінки, я мушу вже кудись летіти. От. І то недобре. Так, за того я роблю таку роботу різну. Собі вартість от такої сітки сто двадцять квадратних метрів, порядка п'яти тисяч гривень. В двадцять другому і двадцять третьому році, в зимовий період, то ми працювали при ліхтариках налобних. І такі ліхтарики, і телефонами підсвічували, ну, бо не було світла. Протягом дня тут, на волонтерці, працює до чотирьох десятків людей. Навколо нашої громадської організації «Крила матері» працює ще кілька сотень, не дві, мабуть, що більше, людей, які е, шиють подушечки, там в'яжуть, е, банки закривають, капусту квасять, е, зелень сушать, е, ягоди сушать, компоти, варення варять. Дивіться, яка гарна, посміхається. Крила доверху летить, летить. Гарно? Дуже гарно. У нас на ялиночці все символічне. Ми мріємо тільки за нашу перемогу. Поки що настрій допомагати, допомагати і допомагати. Ми навіть з дівчатами казали, війна закінчується, ми ще наплетемо сіток. Тож треба буде накритись, той сусід ненормальний від нас нікуди не подінеться. Ми ще наплетемо сіток, правда? Правда. Да. Ну і тоді потрошечки буде пенсія, буде, буде трошечки, може, відпочинок якийсь.